Коли почалася війна, то наші е, тварини просто з ума сходили, вони е, підкопи робили, вони просто гризли все, що могли, розривали просто собою сітку, поранені були, але все одно виривалися і тікали з вольєру, е, тому що вони думали, що не буде так гучно. Наші тварини трималися практично на супчику. В хід йшла і картопля, і цибуля, а потім і цього вже не стало. Це була ціла кукурудза, ціле зерно. Це взагалі був жах для шлунків наших собачок. Було дуже небезпечно, тому що вагнерівці періодично нас наздоганяли, зупиняли і вели себе досить агресивно. І ми не знали, чим наші зустрічі закінчаться. Першими були Нідерланди, це House of Animals організація, і потім вже Польща, Німеччина, Сполучені Штати Америки, Данія. Ну, я боюся когось не назвати, Австралія навіть. Тобто навіть далекі такі країни звідсіля, так, ну, які дуже далеко від нас, то вони відгукнулися. Дуже багато з Херсону котиків. До речі, в нас і міні-притулки переїхали з Донеччини. Ми приютили, тому що ну, просто їм не було куди йти.
Зараз ми готуємося до зими вже, і це дуже складна справа, тому що на це дуже багато треба і грошей, і рук. Фізична допомога дуже-дуже зараз важлива. Ті ж дрова перенести, чи поколоти їх, чи порізати. Тобто в притулку завжди є робота, і <laughs> притулок завжди потребує фізичної допомоги.